Хто з'їв мою бегонію? Ви таке бачили? Ось вони. Ось дослідження. Бачите? Думаю, ну як це так? Чого ж вона так квітувала і так різко пропала? Бачите? Ось вони під'їдені, бачите, з'їли, з'їли, з'їли корінці. Ну, буду спасати, посажу у стаканчики. Ну, а, а їх на мороз. Отакий краса, така краса. Бачите? Ось вони. Маю свою історію і свій досвід.